Привіт! Я Galyna Ilyuk, і це мої відеосюжети "Нескінченні розмови". Давайте ми з вами сьогодні розглянемо те відчуття, яке нам всім відомо, яке нас спонукає відчувати, що ми живі, і то добряче спонукає, адже це відчуття гнів і роздратування. Що це все ж таки для нас, для нашого здоров'я, що воно хоче сказати в нашому житті і чим я сьогодні хочу з вами поділитися. Якщо дивитися на іменно енергетичному такому, як наша енергія працює, як оце все вібрує всередині нас, то іменно концентрую вашу увагу на слові, воно вібрує всередині нас. Тобто цей гнів і це роздратування, яке ми відчуваємо, воно руйнує нас, воно в нас всередині. І звісно, що ми викидаємо і робимо боляче комусь. І звісно, що це впливає на оточуючих. Але саме найгірше, хочу вам сказати, що воно саме найгірше впливає іменно на вас. Тому що воно забирає ваше здоров'я зсередини, воно забирає ваш час, воно забирає ті відчуття, які ви би могли в той момент мати. Отже, до чого я веду і що би я хотіла вам підказати. Якщо ви зможете, я знаю, що деколи це трапляється так миттєво і це так іде спонтанно, що ти просто не в силі себе стримати. Але якщо ви в той момент зупинитеся і згадаєте це відео, і скажете собі, що мене дратує в даній ситуації або в даній розмові, або хтось щось говорить, або щось сталося, і що мене найбільше дратує, чому я зараз так весь вириваюся на зоні, що я не приймаю. Для чого це? Бо поки ви не зрозумієте, життя вам буде давати постійно такі ситуації, які будуть вас знов і знов дратувати, знов і знов доводити до цього такого, скажімо, сказу і гніву. І це така енергія неймовірно важка, неймовірно неприємна. І неприємна іменно для тої людини, звісно, що для оточуючих також неприємно, але для тої людини, яка проживає цей момент, це просто невиносимо. І якщо ви зупинитеся і просто собі скажете, що я не приймаю в цьому житті, що я не можу зрозуміти, навіть якщо я змушую когось змінитися або не хочу сам змінитися, я не хочу прийняти, що ця ситуація зараз проходить іменно в таку манеру, а я би хотів іншу. Прийміть іменно таку манеру. Якщо ця людина діє на таку манеру, це її спосіб, прийміть її таку, як вона є. Не з'їдайте себе через когось або через щось.
Адже це ваше здоров'я. І це є на духовному рівні неймовірно високо і неймовірно правильно, коли з вас іде цей гнів, не виплеснути, а зупинитися і сказати, що я не приймаю, чому я не хочу це прийняти, зрозуміти, забрати цю причину, щоб життя вам не повторювало такі ж самі або не провокувала оту енергію, яка всередині вас є, яку ви не допускаєте. Вона вас змушує страждати, вона вас змушує відчувати біль. Тому зупиніться, бачите це відео, проаналізуйте і майте це на увазі на майбутнє. Візьміть цей інструмент для себе. І коли у вас починається оцей момент, що ви не можете зупинитися, просто згадайте, що я не можу прийняти, що мене настільки бісить, в чому конфлікт внутрішній, щоб його забрати раз і проживати в подальшому більш спокійніше це життя. Адже наш світ не ідеальний, і він нам показує різні манери, різні події, різні ситуації. І чи ми себе бережемо, чи ні, це вирішувати тільки нам. Друзі мої любі, сподіваюся, що це відео вам буде корисним. І до зустрічі! Чекаю вас на своєму каналі!